Всім привіт! Ми з вами зараз в'яжемо нашу просту серветочку. І в попередній частині ми зв'язали двадцять сьомий ряд, ось так виглядає серветка на даний час, і продовжуємо роботу. Переходимо до двадцять восьмого ряду. В цьому ряду у нас вже буде, будуть звичайні стовпчики, тобто стовпчики з одним накидом. Підіймаємось спочатку на три повітряні, це замість першого стовпчика, і тепер ми в'яжемо стовпчик з накидом під наступну арочку. Стовпчик з накидом у вершиночку стовпчика попереднього ряду. Стовпчик з накидом під арочку, стовпчик з накидом у вершинку стовпчика попереднього ряду. І ось так обв'язуємо ось весь цей елемент. Тобто в'яжемо по черзі стовпчики під арку і стовпчик над стовпчиком. Так, дов'язали. І рахуємо, скільки у нас вийшло. Я рахую і петлі підйому, оскільки в наступних елементах це ж будуть стовпчики. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять стовпчиків у нас вийшло. Так, далі ми в'яжемо три повітряні. один, два, три. З'єднуємося стовпчиком без накиду під арочкою з трьох повітряних. Знову три повітряні. Переходимо до наступного елементу. Тут в'яжемо знову так само стовпчики з накидом у вершиночку кожного стовпчика та під арочку. Ось такий цей ряд. Продовжуйте в'язати до кінця і зустрінемось на початку вже наступного ряду. Я вже пров'язала двадцять восьмий ряд, сподіваюсь, ви також. Отже, час переходити до двадцять дев'ятого ряду.
Так, цей ряд буде, я думаю, трохи скорішим. <laughs> Вже не буде такої кількості великої стовпчиків. Ну, як не буде, вони просто поділяться на два, скажімо так. Оскільки будемо пров'язувати стовпчики через один. Спочатку підіймаємось на три повітряні, це буде ніби перший стовпчик, і ще в'яжемо дві повітряні, це для арочки. Робимо накид, один стовпчик пропускаємо, а вершиночку наступного в'яжемо стовпчик з накидом. Дві повітряні, знову ж таки, один стовпчик пропускаємо, у наступний в'яжемо стовпчик з накидом, дві повітряні. Знову стовпчик пропустили, у наступний стовпчик з накидом. І так до кінця цього елементика ми будемо в'язати ось такі стовпчики через один, а між ними по дві повітряні. Так, останній стовпчик я поки не дов'язую, зараз поясню чому. Так, в цьому нашому елементику вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять стовпчиків, якщо рахувати за стовпчики петлі підйому. Дивіться, останнього стовпчика я не дов'язала. Чому? Тому що ми зараз пров'яжемо два стовпчики спільною вершинкою. Тобто ось цей останній і перший стовпчик із наступного елемента. Тобто ось цей елемент ми вже не чіпаємо. Робимо накид і йдемо до стовпчика із наступного елементика. Ось, пров'язали початок цього стовпчика і тепер пров'язуємо все, що в нас є на гачку. І тепер робимо все те саме. Дві повітряні, пропустили стовпчик унизу, так, і пров'язали стовпчик ось цей. Знов дві повітряні, стовпчик пропустили, у вершинку наступного в'яжемо стовпчик з накидом. Так, ось таким чином рухаємося <laughs> далі до кінця ряду, і я до вас прийду на початку наступного. В кінці ряду я до вас повертаюся, щоб показати, як ми з'єднаємося. Ми ж тут скрізь пров'язували стовпчики спільною вершинкою. Отже, і зараз ми останній стовпчик почали пров'язувати. Тепер е, заходимо в третю повітряну петлю підйому, те, що була на початку ряду, витягуємо ниточку і ось так протягуємо її тепер через дві петлі, які в нас залишилися в кінці в'язання. Ось так. Так, закінчили ми двадцять дев'ятий ряд, будемо починати тридцятий. Дивіться, тут, де ми зараз стоїмо, ми там в'язати поки не будемо, точніше не поки, а в'язати там не будемо, не потрібно. Переходимо під арочку і вже тут підіймаємось на три повітряні. Також вив'язуємо ще один стовпчик з накидом сюди ж під арочку. Вив'язуємо один стовпчик з накидом у вершиночку стовпчика попереднього ряду. На, в кінці і на початку кожного з цього елементика ми не будемо пров'язувати вже стовпчики у останні стовпчики, будуть тільки стовпчики під арочки. А посередині елементу ми пров'язуємо ось так два стовпчики під арку і один стовпчик у вершинку стовпчика попереднього ряду. Тобто працюємо ось таким чином. І обв'язуємо весь-весь цей елементик стовпчиками з одним накидом. Так, дійшла я до останньої арочки. В цю арочку пров'язую перший стовпчик повністю, другий стовпчик починаю пров'язувати і залишаю його ось так на півдорозі. Роблю накид і йду до наступної арочки з наступного елементу, це перша арка. І сюди починаю пров'язувати перший стовпчик з накидом на гачку у мене три петлі і пров'язую їх ось так разом. Тепер ще один стовпчик сюди. І наступний стовпчик у вершиночку вже наступного стовпчика. Ось таким чином я працюю у кожен із елементиків. Все далі, думаю, показувати не потрібно. Продовжуйте самостійно, зустрінемося на початку наступного ряду. Закінчили ми тридцятий ряд і зараз будемо переходити до тридцять першого. Так, з'єдналися ви, я ж сподіваюся, так само, як і в попередньому ряду, тобто два стовпчики ось так пров'язали разом. І тепер ми переходимо ось так до наступного стовпчика.
Так, і після цього в'яжемо ще один стовпчик, ось так. Тобто ми зараз опинилися, якщо дивитися на ось ці стовпчики, які в нас в'язались через дві повітряні, ми опинилися над другим стовпчиком, ось цим, так? І тепер в'яжемо чотири повітряні. Переступаємо через два стовпчики і з'єднуємося стовпчиком без накиду над наступною, над наступним стовпчиком. Знову чотири повітряні, з'єднуємося над наступним стовпчиком. Далі знову чотири повітряні і з'єднуємось над наступним стовпчиком. Знову чотири повітряні, з'єднуємось над наступним стовпчиком. Я говорю над наступним, мається на увазі кожного разу над ось цими стовпчиками, які в'язались через дві повітряні. Тобто пропускаємо два стовпчики і туди з'єднуємося. Так. Знов чотири повітряні, з'єднуємося у наступний стовпчик і ще раз чотири повітряні, з'єднуємося у наступний стовпчик. Так, <clears throat> тепер дивіться, ми пров'язуємо стовпчик без накиду у наступний стовпчик. Далі в нас ідуть два стовпчики спільною вершиночкою, ми їх пропускаємо, а йдемо до ось цього стовпчика, до наступного. Сюди пров'язуємо стовпчик без накиду, в наступний стовпчик в'яжемо стовпчик без накиду і починаємо в'язати повітряні петлі. чотири пров'язали, з'єднались через два стовпчики. Так, знову чотири пров'язали і з'єдналися через два стовпчики. Ось таким чином в'яжемо цей ряд. Все дуже легко, просто і швидко. Так, закінчили ми тридцять перший ряд і зараз будемо переходити до тридцять другого. В кінці ряду треба було з'єднатися у першу петлю, в перший стовпчик без накиду, який ми пров'язували ось тут. Хоча ми зараз знову будемо ось просуватися до середини арочки, ось цієї першої арочки. Таким чином будемо починати тридцять другий ряд. Спочатку піднімаємось на чотири повітряні, Робимо накиди два і починаємо в'язати стовпчик з двома накидами, але не дов'язуємо його, знову робимо два накиди і в'яжемо ще один стовпчик з двома накидами не до кінця. Тепер пров'язуємо все разом. Після цього набираємо три повітряні, це буде арочка. І тепер ще чотири повітряні, із яких робимо піко. О, з'явився фокус. Так, робимо піко з чотирьох повітряних, які ми щойно пров'язали. І тепер набираємо ще три повітряні. один, два і три. Ось так. Робимо два накиди і йдемо до наступної арочки. Сюди ми також будемо в'язати три стовпчики з двома накидами із спільною вершинкою. Так, пров'язали їх всі разом і знову в'яжемо три повітряні для арочки і чотири повітряні для піко. Так, оформлюємо піко. Так. Тепер ще три повітряні і йдемо до наступної арочки. Так, в'яжемо ми в кожну арочку ось такі, ось такі штучки. Да? Пров'яжіть їх самостійно, немає ніякого сенсу їх показувати всі, тут все те саме. І потім я підключусь, покажу ось цей перехід. Так, ось така краса у нас виходить. Я пров'язала у всі арочки ось ці елементи. І тепер е, закінчився ж перший у нас елемент, да? Тобто у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість ось таких е, стовпчиків спільною вершиночкою. Тепер в'яжу просто дві повітряні. один, два. І йду до наступного елемента. Тут все роблю те ж саме. Тобто в першу арочку пров'язую три стовпчики спільною вершинкою, потім буду в'язати арочки із піко, і таким чином буду закінчувати всю серветочку. Так, що вам сказати? <laughs> Це був останній ряд. Отже, ви його дов'язуєте до кінця, потім серветочку, як завжди, треба випрати і за бажанням заблокувати. Вона, в принципі, у нас не рельєфна, да, то блокування тут не є таким обов'язковим моментом.
Але все ж бажаним, тому що тут є піко. Ось ці всі піко, вони мають бути заблоковані, щоб вони гарнесенько себе поводили. Хоча в мене тут зараз така ниточка, бачите, вона і сама тримає форму, тобто його можна просто відгладити дуже гарно, і воно буде тримати форму. Хоча я все ж таки заблокую, і мені буде спокійніше, що в мене все воно буде лежати так, як я хочу. До речі, розповім цікаву історію. Ось це останнє замовлення, яке було на ось ці дві серветочки, тобто замовлення на дві однакові ось такі серветки. Зв'язала першу серветку, заблокувала, зв'язала другу, заблокувала, ну, відповідно, вони ж мають бути однакового розміру, все. І вже як я знімаю другу серветку з блокуванням, кладу одна на другу і помічаю, що в мене різниця між серветками в пів сантиметра. Коли вони лежать поруч, цього майже не помітно. Але коли я кладу одна на одну, то я чітко бачу ось цю різницю. Наче пів сантиметра це не так і багато, але це замовлення і це все видно. Ну, тобто я бачу, що є відмінність. Добре, що я завжди залишаю собі певний проміжок часу для якихось там незапланованих ситуацій, так? Переблоковувати ще раз серветку, одну з серветок – це не гарантія, що знову вдасться попасти точно у розмір, так? Тому що я зробила? Я взяла, просто поклала на ту поверхню, на якій я блокую серветки, ну, тобто на пінопласт в моєму випадку, просто поклала серветку більшу, зверху поклала серветку меншу і за розміром нижньої серветочки, да, розтягла знову її на булавочки. Тобто вони в мене обидві були заблоковані одночасно, до того ж я вже їх не зволожувала ніяким чином, вони просто у мене так провели добу. І таким чином стали однакові. Ну, можливо, комусь знадобиться такий, такий мій досвід, щоб серветочки були абсолютно однаковими. Так, все, попрощаюся з вами. Дякую, що в'язали зі мною. Приходьте на наступні серветочки, а також у мене є багато інших на каналі. Тож заходьте, в'яжіть із задоволенням і до наступної зустрічі!